Будемо Джевеліні чистити. Ти чого не доїла? Ти чого не доїла? Не доїла Джевеліна, махає ногами. Бери себе, бери, бери, маху. Маху, бери. Що ти там хапнула? Що ти там вже хапнула? <laughs> То не то, то не то. Пробачте. Хочеться грати. Далі. Але не скакати, бо десь 200 по-домашньому. Не скакати. Дай грати таку. Що, бери, бери, бери. Бери щось там, бери. Може, тобі свіжу дати ігрушку, га? Свіжу тобі вже, ти вже прозривала. Може, хоче свіжу. Хоче свіжу ігрушку, так? Хоче свіжу ігрушку. Пішли сюди. Ти береш. Вона вже хоче свіжу ігрушку. Котру ми тобі, Ліна, виберемо, га? Що в нас тут є? Таке, що ми хочемо. Джевеліна? Ага. Да. Аба. Щось нове. Не хочеш? Клас. Ти дивишся на нього. Моє. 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 Добрий день. Ось заняттячко. Укріпляємо Джевеліні м'язи.
Ава. Ава. Там двері у нас, так? Ну, двері. Трошки розвернемо. Побігла, побігла, побігла. Евеліна! Джинса, хочеш джинсу? Хочеш джинсу? Джинсу. Та джинсу. Да. Ми хочемо свіже, бо нам надоїли давні тряпки. Нове. Така у нас забавка. Та свіженька. Його і так ніхто не носив. Побігла, побігла, побігати. Ну все, ми вже старе не хочемо. Ми вже хочемо нове. Нічого не дає. Ніхто нічого не дає нового. Така в нас забавка. Ні. Вона вже мою курточку. Це вже такий захват робить. Не на жарти. Це вже не жарти зі мною. Все, спокійно. Чого? Все, моє, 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 моє. Все, моє, моє. Бери джинсу. Моє. Бери, дай то, дай, дай мені ту. Джинсову дай. Ні хвоста. Хвоста ні. Хвоста ні. Все, на, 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 на. Бачите, що воно зразу за хвостом. І зато це вся енергія має йти на курточки. На бронічко. Старе, каже. Нема заняття, в неї вже хвіст. Вже хвіст.
Все, спокійно. Спокійно. Моє, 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 моє. Моє, чемна. Це вже другий раз нині послухала. На, бери, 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 бери. Стоп, моє, стоп, моє, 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 стоп, стоп, моє, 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 чемна, моє, моє, чемна. Бери, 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 бери. Скажу моє, вона зразу хвостом. Бачите, що таке? Що то в неї за таке? Заняття хвостом. Потягнули, потягнули. Стоп! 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 Стоп, Джуліна. Моє, моє, моє. Чемна. Моє. Моє, моє, моє. Чемна. А тепер бери, бери. Бачите, зразу реакція на хвоста. Бери, бери, на. На. Чи то в неї обіда? Дивіться, я не дала їй хвоста. Почала гризти, відколи не дала. Мій хвіст. Мій хвіст, мій хвіст. І побігли. І побігли. Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли, побігли. Я зараз будете бачити, де дідок. Моє, моє. Чемна, дай лапку, дай лапу. Джуліна, дай лапу, лапку дай. Там нема парубків, дай лапу. Лапу дай, дай лапку, лапку дай. Ну дай лапку. Ти ж вмієш давати. Дай лапку, дай, дай лапку. Здоров. Здоров. Обідалася? Здоров. Обіжається. Здоров. Привіт. Тут дай лапку, дай лапку. Лапку дай і дам. Дай лапку. Дай лапку. Ну дай лапку, Джувелінка. Дай лапку, дай. Дай лапку. Лапку дай. Здоров. Здоров, здоров. Привіт. Дай лапку. Здоров. Здоров. Тут лапку постав. О, хоч тут лапку постав. Ну, Джувелінка, лапу. Тут лапу. Лапка. Лапка, дай. Дай лапку.
Не хоче слухати. Дай лапку. Вона дає, коли вона там на дворі, на подвір'ї тому. Дай лапку, дай. На, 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 бери, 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 йди грайся. Ні хвоста, бери це. Ні хвоста. На, на. Лапку на, на, на. Отака у нас хвороба у собаки — гризіння хвоста. Все, вона вже як обідалася, що в неї забрали. Яка там обіда. Ну, підкажіть, собачники. Джулінка, на, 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 на. Ні хвоста, ні хвоста, хвоста ні. Я сказала ні хвоста, ні хвоста, ні хвоста. Стоп. Стоп. На, на, на. На, на. На, на. Отака у нас проблемка, бо вона вже за хвостом. Прошу, на, на, бери, бери, бери. І щоб вона хвоста не гризла, я мушу давати всякі такі витягування. Свіжа? Зараз граємося. Так. Тут вона віддає енергію. І попробуємо. Стоп. Моє, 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 моє. Моє, Джевеліна. Все моє, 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 моє. Я сказала, моє, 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 моє. Все, моє, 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 моє. Це вона вже за грація. Моє, моє. Ну, цей раз я її попущу. Ходи сюди. Ходи сюди. О, корма вони вже навчилися мені віддавати. А ще свіжі ігрушки ні. То свіже, каже. А це вже не свіже, це її не так інтересує. На, на.
Все, моє, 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 моє. Бачите? Маніпулятор. Маніпулятор. Оце маніпулятор. На, на, на. Ну, і таке буває. І таке буває. Пішли на город, пішли погуляємо трошки. Пішли трошки погуляємо. Закриємо. Пішли, лишила, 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 хвоста лишила. Що у нас тут іде приступ гризіння? Все, пішли, пішли, Джевеліна, пішли гуляти. Пішли погуляти. Пішли гуляти. Пішли гуляти.